Друзі, всім привіт! Нарешті цей день настав. До нас на тест-драйв потрапила ця чудова машинка ZFORCE дев'ятсот п'ятдесят Sport чотири. Це взагалі інновація в модельній лінійці CFMOTO, тому що це їх перший тролейбус. І я вам одразу скажу, що він вийшов дуже-дуже крутим. І не дивлячись на те, що він має назву ZFORCE, з класичним Z-Force він має дуже мало спільного. По-перше, це нова база. Він вузенький. А, до речі, якщо хто не знав, такі машинки м- зробили спеціально для національних парків, тому що у них там є а, обмеження по ширині. І щоб не їздити на квадроциклі, а їздити з комфортом автомобілю, придумали таку вузеньку базу. Він всюди проходить. Ну, кайф же. Якщо ми вже говоримо про базу, то її ширина складає метр п'ятдесят, довжина практично три метри. По підвісочці ми маємо вже знайомі нам амортизатори Piggyback з трьома режимами налаштувань, також стабілізатори спереду та ззаду, а подібні важелі. Ну, в цілому, якщо говорити про їздові якості, то підвісочка доволі таки комфортна. Його не трясе, він всюди пролазить. Машинка їде дуже класно, але єдине, що я б все ж таки залишив тут стокову резину. Бо на горілі він трошки такий, трошки його а, заносить, так би мовити. Трошки він такий, ну, це все ж таки болотяна резина. Але їде він так, як треба. До речі, в базі в нас вже встановлені чотирнадцять диски з бедлоками, а крутить це все добро у нас дев'ятсот п'ятдесятикубовий мотор на вісімдесят п'ять кінських сил. Ви можете сказати, що цього маловато, але якщо враховувати вагу цієї машинки, то це доволі непогано. Що ще ми маємо в базі? Ну, по-перше, фаркоп, дах і отакий от вмісткий багажник на сто п'ятдесят літрів. Тобто це машинка створена, ну, для таких подорожей, туристичних, експедицій, просто покататися з друзями, виїхати на пікнік. Ну, в принципі, кайфово. Але наявність фаркопа робить його ще і робочою лошадкою, так би мовити. Ви можете причепити прицеп і працювати, наприклад, на фермі, а чотири місця дозволяють розвести робітників по їх постах, так би мовити.
Якщо продовжити говорити про базову комплектацію, то в базі в нас вже йде фірмова лед-оптика. Ще у нас тут є отака от потужна лебідка на дві тонни. І отака от алюмінієва накладка, яка захищає цю ж лебідку від бруду. І, до речі, лебідка вже на кевларі, а не на стальному тросі. Тобто вам не прийдеться замінювати її, і це економить ваші гроші. Але окремої уваги у нас заслуговує салон цього мотовсюдихіда. Ну, по-перше, це дуже комфортні сидіння, які ми вже бачили на класичному ZFORCE. По-друге, таке саме кермо від Volkswagen джі ті ай. І дуже інформативна приборна панель. Вона прям мінімалістична, нічого зайвого і виглядає дуже круто. І, до речі, зараз не видно, але тут є лед підсвіточка на торпеді. Прям кайфово. Що тут у нас ще є? Ще у нас є дві отакі от шухлядки. Тут у нас, до речі, є розетка ю ес бі і пульт від лебідки. Ще у нас є стандартна дванадцятивольтова розеточка. І ось така шухлядка. Вона доволі глибока. Ну, я не знаю, буде видно вам чи ні, але, ну, якби на половину предпліччя. Ще у нас є отакі от заготовочки під воздуховоди. Тобто ви можете повністю закрити кабіну і встановити сюди або кондиціонер, або пічку. Також в нас тут є підстаканнички під кавусю або ще якісь напої, ручне гальмо, селектор коробочки нашої. І тут ще така шухлядка, можна покласти сюди або навігатор, або телефон. І вже знайома нам ручка від кравчучки. Насправді дуже зручна штука, якщо ви, наприклад, їдете з дитиною або з кимось з отакими руками. Також в нас регулюється кут нахилу керма. Ну, це я не знаю для кого. А ось така от історія. Насправді дуже зручно їм керувати. Позаду тут насправді доволі комфортно. А, мій зріст метр вісімдесят п'ять і місця мені вистачає. Тут у нас є ручка, щоб триматись, підстаканники під кавусю, якась ніша, ну, телефон сюди не покладеш, але якусь таку історію можна покласти. Але саме головне, двері тут в нас як на Rolls-Royce Phantom.
Якщо ж казати про зовнішність цього красення, в нас колір, який називається Desert Tan, який ми вже знаємо по попередньому випуску про класичну ZFORCE. І також є ще два базових кольори, один називається Lava Orange і другий Nebula Black. В цілому, як на мене, він виглядає доволі хижим за рахунок лед-оптики і решітки радіатора від класичного ZFORCE. Також в нас вже в базі йде розширення арок. Ну а ми переходимо до нашого улюбленого, до тест-драйву. Друзі, що ми маємо у підсумку? Якщо ви прихильник активного відпочинку на природі, то ця машинка створена для вас. Погрузили сюди сім'ю або друзів і погнали. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. І невеличкий постскриптум. Цей красень коштує всього-навсього вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Де ви ще таке зустрінете за таку ціну?